Всім привіт! Сьогодні готую свій улюблений авторський торт з шоколадним бісквітом, ніжним вершково-шоколадним кремом і незвичайним наповненням, що додає неповторного смаку цьому святковому торту. Першим приготую бісквіт. Беру три яйця, додаю вісімдесят грам цукру, дрібку солі і збиваю все до пишності і посвітління. Ось такий має залишатись слід від вінчика, не надто швидко розтікатись. Тепер додаю тридцять мілілітрів олії і п'ятдесят грам теплого молока. Ще раз все перемішую, збивати довго не потрібно, просто щоб об'єднались всі складові. В окремому посуді об'єдную сухі складові. До вісімдесяти грам борошна додаю двадцять грам какао і сім грам розпушувача. Тепер все разом поступово просію і обережно перемішую. На цьому етапі додаю п'ять грам ванільного цукру і сухі складові, що залишились. Випікати буду в формі діаметром двадцять сантиметрів, на дно застеляю папір для випічки і форму я нічим не змащую. Виливаю в неї тісто і розрівнюю його за допомогою дерев'яної палички. Ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Як завжди, готовність бісквітного тіста перевіряю дерев'яною паличкою, вона має бути суха. Залишаю так трішки охолонути. Вирізаю бісквіт і знімаю форму. Залишаю повністю охолонути. Послухайте, який звук при натисканні, наче лопаються тисячі бульбашок. До речі, цей рецепт шоколадного бісквітного тіста я вважаю найвдалішим. Він і готується легко, і дуже смачний. Цей бісквіт легко ріжеться, не потребує стабілізації в холодильнику і майже не кришиться. Зручніше всього його розрізати ниткою.
Корж має дуже ніжну і повітряну текстуру. Я розрізаю його на три частини, бо хочу робити такі два товсті прошарки крему. Поки відкладаю, а зараз приготую крем. Я взяла сто п'ятдесят грам молочного шоколаду і заливаю його гарячими вершками тридцяти трьох відсотків жирності. При нагріванні вершків слідкуйте, щоб вони не закипіли. Тепер перемішую, щоб шоколад розтанув, і пробиваю блендером до однорідності. Перевіряю лопаткою, щоб не було шматочків нерозтопленого шоколаду. Накриваю плівкою контакт і залишаю в холодильнику до повного охолодження. Як крем повністю охолов, збиваю його міксером до пишності і загущення. Цукор я не додаю, достатньо того, що є в шоколаді, крем виходить в міру солодкий. Ось така консистенція має вийти. Легкий, повітряний і добре тримає форму. Перекладаю його в кондитерський мішок. Для начинки я беру п'ятдесят грам білого шоколаду, розтоплюю його на водяній бані і перекладаю в кондитерський мішок для зручності нанесення. Поки відкладаю його. Збираю торт одразу на тарільці для подачі. Кладу бісквіт і товстим шаром покриваю його кремом. Це виходить одна друга від загального об'єму. Підтягую кільце, щоб тортик був рівненький. І якраз зараз ми з вами дійшли вже до цікавої начинки. Тоненьким шаром викладаю білий шоколад і додаю сухий сніданок у формі зерен пшениці. Він іде в мене в карамелі. Щоб пластівці не вібрали вологу з крему, зверху я також покриваю їх білим шоколадом. Виходить такий захисний прошарок. А також це наповнення є доволі солодке, тому гармонює в цілому з іншими складовими. Другий шар роблю так само. Коржі я не просочую, тому що цей бісквіт виходить не сухий, а також він додатково вбере в себе вологу з крему. До речі, з цього бісквіту я готувала дуже смачний торт Снікерс. Посилання ви зараз бачите в правому верхньому куті у вас на екрані. Кому цікаво, перегляньте.
Накриваю останнім коржем, трішки притискаю і накриваю харчовою плівкою. Залишаю на пару годин в холодильнику для просочення та стабілізації. Ну що, торт вже просочився, і щоб він добре відділився від форми, проходжусь по колу ножем. Підрівнюю з бочків. Зверху я покриваю шоколадно-горіховою пастою, або можна покрити шоколадним ганашем, або розтопленим шоколадом, чи прикрасити за власним бажанням. Ось такий в результаті виходить тортик, добре тримає форму, неймовірно смачно пахне, залишилось тільки розрізати та покуштувати його. Ріжеться торт дуже легко, наче по маслу ножем, має дуже м'яку і повітряну структуру, а на смак наче бісквіт з шоколадним морозивом. Повітряні зернятка надають карамельний аромат і відчувається легкий хрускіт білого шоколаду. Як ви бачите, готувати його зовсім не складно, а смак сподобається всім, і я запевняю вас, це насправді один з найсмачніших шоколадних тортів, який підійде на будь-яке свято, а також для домашнього чаювання. Не забувайте підписуватись на мій канал, діліться моїми рецептами з друзями і оцінюйте відео вподобайками. Дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!